Коли вас запитати про сучасну музику чи виконавців, що і кого ви назвете? Переконана, що список ваш буде складатись з імен давніх виконавців та виконавиць. Скажімо так, віком 40+. Причому список отой можуть назвати й досить юні українці та українки, бо співаки і співачки оті досі на слуху. Вони топові, вони звучать на різних радіо, їх замовляють в радійних програмах як привітання, і можна перераховувати ще й далі, де саме вони таки досі є. Ви інколи думаєте, що це певна ознака старості вашої, пам'ятати отих музичних динозаврів. А часто ж іще бурчите, мовляв, немає в сучасній музиці і послухати щось. Ну нічого і ніхто навіть не запам'ятовується. А правда вона інша. Її приховують старанно, а я вам її відкрию. Аби ви, зрештою, припинили себе знецінювати, бо це важливо, це сприяє вашому емоційному балансу, і це дуже добре впливає на вас і ваше оточення. Дивіться і слухайте. Людина, яка співає, вона ж не лише передає слова та музику, вона ще й енергію транслює, власну і авторів тексту та музики. Бо слово не лише букви та звуки, якщо його використовує людина. Слово – це ще й купа енергопакетів до нього. Саме тому, спілкуючись, ми здійснюємо енергоінформаційний обмін. Завжди. Інша справа, чим люди обмінюються, яка та енергія їхня, які вони мають енергетичні програми, конструктивні, які зцілюють, чи деструктивні, які руйнують. Це залежить від самої людини, від її енергоструктури, від вроджених характеристик, від набутих знань та навичок. І тут не можна скидати все на долю чи фатум. Людина народжується не чистим листом, як намагаються переконати психологи. Вроджені характеристики людини – це теж набуті протягом інших життів та інкарнацій. Тобто людина народжується з уже напрацьованим пакетом програм, заслужених нею.
І що ж виходить? А те, що одні люди напрацьовують протягом інкарнацій конструктивну поведінку, а інші деструктивну. Одні розвиваються, працюють на мир, добро, щастя, інші ледарюють, паразитують на інших, займаються розбоєм, фізичним чи енергетичним. Відповідно, в одних більше програм конструктивних, цілительних, а в інших переважають програми деструктивні, руйнівні. Це називається вроджене кармічне навантаження. В одних воно легше, в інших дуже важке. Між іншим, про це казка «Принцеса на горошині». Казка ця саме про визначення кармічного навантаження. Ким? А матір'ю королевою. Аби сину не дісталась дружина з гіршим, ніж у нього, отим навантаженням. Інакше в сина будуть проблеми. Спитаєте, чому? А тому, що при реєстрації шлюбу програми чоловіка і дружини додаються і діляться на двох. Порівну. От і рахуйте, в результаті подібних перекидань людина з важким кармічним навантаженням може отримати в рази легше, перекинувши значну частину на партнера чи партнерку. Тому в одній сім'ї комусь житиметься набагато краще, а хтось страждатиме. Ніби виглядає неймовірно, а ви згадайте власні ситуації. Про це і казка, і роль мамусі там головна. Адже саме жінка створює канал для виходу в народження душі. Який канал, така і душа. А ще мати формує, виховує дитину вже після народження. За угодою між душами вона повинна навчити дитину бути щасливою в умовах матриці землі. А на практиці виходить, вчить бути нещасними власних дітей. До всього, дитина створює власні стосунки за маминою моделлю. Точніше, обирає оточення, з яким почуватиме себе, як зі своєю мамою. Поважала мама, любила, цінувала, оточення буде відповідне. І навпаки. Тож усе це треба побачити, проаналізувати, які саме стосунки були з матір'ю, чи вміла вона любити, чи була щаслива сама, і почати себе перебудовувати у тому випадку, якщо мама навчила будувати стосунки токсичні.
Якщо взяти астрологічний аспект, то існують спеціальні часові віконечка для виходу низькочастотних душ. Низькочастотна душа – це душа з великим кармічним навантаженням. Душа ледацюга і часто паразитка. Таких віконечок небагато. Кілька на місяць, а то й менше, як правило. Є моменти, коли відкривається величезний часовий проміжок для інкарнації таких душ. Це буває не часто. Раз на 70-100 років. І останній такий період був у минулому столітті і досить тривалий, більше 10 років було таке віконечко. Я би сказала, таке собі віконище. Ось цей період. Кінець 1983-го і по майже весь 1995 рік. Тобто 84-й і далі аж по майже весь 95-й всі, всі душі були з величезним кармічним навантаженням. І є з ним досі. Деякі набрали його ще більшим протягом життя, бо розвиватися, змінювати власну поведінку, ремонтувати власну енергоструктуру вони не бажають. Навіть вчитися не бажають. Тобто цим людям зараз від 29 до 42 років. Саме з них складається так звана нова українська музична тусовка. І вони транслюють те, що мають, низькочастотку, себто енергетичне лайно. Само собою, народу з нормальним кармічним навантаженням те все подобається мало. Я вам більше скажу, те все мало подобається самим власникам і власницям важкої карми. Їм же не потрібне чуже кармічне лайно. Вони зі своїм ледве живуть. Тому люди й не запам'ятовують оцих представників та представниць сучасної музики, а знову і знову повертаються до зразків нормальної частотності. Бо деякі з них настільки високочастотні, що їхня творчість має цілительний ефект навіть після їхнього виходу з цього життя. Ось деякі з них.
Того і з'явилося навіть радіо нове, вже рік йому. Чому саме зараз? Я теж це пояснюю на консультаціях та в Ютубі і Фейсбуці. В кінці минулого року завершився великий кармічний вузол України, який тривав аж 16 років. З піком 20 лютого 6 березня 2022 року. Зараз іде період кармічної ради по Україні, триватиме аж до січня наступного року. Ревізуються всі дотичні до України, навіть особливо ті, що залишили її у важку годину і втекли в інші чудові краї. Не тікати було треба, а виправляти власні помилки вдома, міняти власну поведінку, переконання, приміром, працювати зі своєю меншовартістю та знеціненням усього українського. Пропрацьовувати свою поведінку, трансформуючи її на конструктивну. Вчитися будувати щасливі стосунки замість токсичних. Оце і є віра в ЗСУ, в Сили оборони України, в саму Україну. Тож тепер ці люди будуть теж відповідати. Втекти від карми не здатен ніхто. Карма – причинно-наслідкові зв'язки. І до періоду низькочастотних. Він спричинив цікаві речі. Приміром, розвал совєтів. Враховуючи, що Україна – місце найбільше проявленої свободи, то з періодом низькочастотки душі почали виходити типу анархістів. Зверніть увагу, весь 84-й, 85-й, 86-й, коли там перестройка почалась? Угу, оце воно. І коли вам втюхують, що совєти, мовляв, розвалили ззовні руйнуванням економіки, не вірте, бо вони брешуть. Совєти розвалили енергії душ анархістів. Уявіть, які потужні енергії людей, коли навіть маленькі дітки вже так можуть впливати на оточення і цілу імперію. Тож, коли подібні брехуни з теорією про розвал совєтів через зовнішнє втручання в економіку починають вам розказувати, що сучасну Росію з її злочинною імперською поведінкою може зруйнувати знову якийсь І тільки він зовнішній вплив, не вірте їм знову. Російського окупанта руйнує і перемагає Україна, українки та українці. Саме того ні за 3 дні, ні за 3 тижні захопити Україну Росії та її поплічникам не вдалося. Навіть за таких сприятливих астрологічних умов під час великого кармічного вузла України між двома зонами майданної турбулентності. Ага. І таке є. Приблизно раз на 9 років в українців та українок загострюється емоційне сприйняття реальності. А враховуючи надпотужне прагнення свободи і досить сильну психологічну незрілість, виливається у стихію Майдану та антимайдану. Які ж ці два майдани? Дивіться, війну Росія почала у 2014 році. Тоді ж був і Майдан, і зона майданної турбулентності. Звертаю вашу увагу, що напад стався вже коли цей період минув. Емоційне загострення ослабло. Боїться Росія таки Україну. Особливого захоплення територій тоді так і не вийшло, навіть у немайданний період і великий кармічний вузол України, який тривав, нагадую, з 2008 року. Тому росіяни діждали піку того вузла, найкритичнішої його точки. Це 20 лютого, 6 березня 2022 року. І здійснили повномасштабне вторгнення. Постаралися, аби у них все вийшло до чергової зони майданної турбулентності, яка почалась у квітні 22 року. І знову в них нічого не вийшло. А з початком майданної турбулентності їх ще й вигнали з більшості захоплених ними територій України. Це називають українським дивом, а це просто черговий український майдан, лиш направлений на зовнішнього ворога. А не вийшло в окупанта і не вийде, бо треба враховувати не лише астрологічний аспект, а й енергетичний. Енергетика України то про волю, хоч і інфантильний в основному її прояв.
Тому й українська мова має ключики волі, і в ній присутня найбільша кількість фонем. Правда, абетка обрізана нешановними панами Кирилом та Мефодієм, точніше тими, хто ними управляв. Навіть українське зерно має прошивку волі, тому його закупають найбагатші країни. Адже не гоже годувати золотий мільярд зерном із рабськими прошивками, які є, приміром, у російському. Вам теж про це у школі, вищій теж, поки що не скажуть. І до важкого кармічного навантаження. Воно в карті позначається таким елементом, як Плутон. Він найбільший кармічний вчитель. Саме в період з кінця 83-го по майже весь 95-й він був максимальної потужності та управляв картою. Чи є це вироком для подібних людей? Ні. Це просто ознака того, що їм варто більше працювати над собою, аби виправити зроблені ними ж помилки. Інакше буде працювати Плутон, а це дуже неприємна штука. Ось така вона, музична не ностальгія. А хто стверджує інакше, вони брешуть.